Привіт, хлопчики та дівчатка! Зроби разом з Соломією аплікацію "Хмарка та дощик". У небі пливла пухнаста хмара. Вона була сумна. Чому ти сумуєш? Спитали маленькі капельки дощу. Я не можу зробити нічого доброго. А давай квіточки поллємо, запропонували капельки. І хмаринка лагідно заплакала. Кап, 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 кап. Ось тепер я щаслива, радісно сказала хмара. Я допомогла природі.
Шльоп, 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 дощик іде, шльоп, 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 дощик іде. Бідну хмарку вже простили, хмарку з миром відпустили, хмарка плакать перестала, потім зовсім вже пропала. Крап, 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 дощик прийшов. Крап, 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 дощик прийшов. Крап, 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 дощик пішов. Крап, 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 дощик пішов. Мишки зразу затремтіли, заховатись захотіли, полетіли пташки вниз та сіли пташки на карниз. Крап, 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 дощик пішов. Крап, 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 дощик пішов. Пес по імені Барбос дуже так злякався і в свою собачу будку миттю заховався. Крап, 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 дощик пішов. Крап, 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 дощик пішов. Ми з тобою не сумуєм, по калюжах помандруєм, вгору краплі всі летять, хмаркою вітаються, ну а потім вже назад із неба повертаються. Шльоп, шльоп, шльоп.
До побачення, хлопчики та дівчатка.
Шльоп, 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 дощик.